Друзі, привіт! Я Анжела Шпичак і це мій GOLD CAST. Дружній комфортний простір, де ми можемо посміятися, бути щирими та обмінятися досвідом. Сьогодні подкаст про спорт, мотивацію та харчування. Рік тому мене зацікавили тренування онлайн. Я активно почала займатися, в мене навіть є успіхи, і цим неймовірним результатом я завдячую моїй гості. Це вже моя подруга, моя тренерка, майстер спорту України, багаторазова золота чемпіонка Крістіна Коренєва.
Привіт-привіт!
Крістіна погодилась бути моєю гостею, дуже швидко погодилась. Це мій перший подкаст, дуже така відповідальна роль. Крістіна, розкажи, будь ласка, про себе, розкажи, як саме ти почала займатися професійним спортом і що тебе надихає.
Дуже рада, що ти мене запросила. Мені 20 років, 18 років свого життя я займаюся спортом, з них професійно 8. За ці 8 я стала майстром спорту України, пройшла багато сертифікацій, через що зараз викладаю дівчатам і надихаю їх. От, трошечки про мене.
Супер. А що саме це був за професійний спорт? Можеш трошки розповісти, як ти до нього прийшла?
Останній спорт, який дав мені оцих звань, це був черлідинг. Професійний спорт. Мені насправді просто туди покликала мама, така: спробуй, там щось біля дому є. Я спробувала, мені сподобалось, одразу почали мене звати на якісь змагання, і воно якось так затягнулося, що більшу частину життя <laughs> я його присвятила себе саме спорту. І якось змагання перше, друге, третє, потім ми їздили на чемпіонати Європи. Якщо б не повномасштабне вторгнення, це був би і світ, але, на жаль, поки що це все зупинилося, я перейшла на більше професію тренера саме.
Я знаю, що в тебе дуже шалений темп життя. Розкажи, будь ласка, про те, як це бути тренером, і що найголовніше в твоїй роботі, що тобі подобається і що найважче в ній.
Насправді тренером реально <laughs> бути важко в плані того, що темп життя шалений, і це не те, що ти, як думає багато хто, прийшов, провів два тренування і пішов додому. Це насправді набагато важче в плані того, що ти маєш бути на зв'язку зі своїми клієнтами майже 24/7, маєш завжди розвиватися. Там, я не знаю, це від форми, від тренування до посилу. Завжди треба ходити на якісь нові тренування для того, щоб розуміти, що зараз, так скажемо, в тренді, як прокачати ту чи іншу групу м'язів. От, тому так, це важко, але мене безумно надихає мої клієнти, бо реально, коли я там придумаю собі вночі якісь там тренування, потім даю клієнту, і він каже: блін, щось нове, щось цікаве, клас, і я розумію, що це саме те, що треба. От, оце мене реально і надихає в плані люди, от, енергія і розуміння того, що я можу їм допомагати через, ну, грубо кажучи, за годину нашого тренування надавати їм гарний настрій на цілий день. От. І найважче, справді, це бути завжди в русі, в потоці, от, бо в моменті після там 7 тренувань приходиш додому, думаєш, боже, його так багато, потім розумієш, наскільки все ж таки багато сил це все дає. От.
Взагалі розкажу трошки про себе. Я почала займатися спортом в 16 років. Я сама почала виходити на стадіон, намагатися бігати, але в мене був такий бар'єр, я соромилася цього. Тобто я чекала там після школи, коли буде десь годин 19-20, аби вийти на стадіон. Бо там постійно сиділа молодь, або там мої однолітки, можливо, вони там були з якимись алкогольними напоями, там у них були компанії. Я і зараз дивлюсь назад, і я б сказала собі, та боже, дитина, ну чого ти соромишся, ну йди побігай, ну що тут такого? <laughs> І вже потім я це поборола якось, я почала там вже в університетські такі роки займатися, бігати для себе. І от я потрапляю до тебе.
Так. <laughs>
Це просто небо і земля, бо до цього в мене була тренерка, була вона якби очно, не онлайн, і, якби кажучи, тренер – це той самий психолог.
100%.
І це круто.
Угу.
І коли твій тренер використовує якийсь аб'юз, він тебе не підтримує навіть морально, навіть під час тренування, хоча так, типу, як тренер там ти маєш змотивувати свого клієнта, але коли ти кажеш, типу, та ні, ну що це в тебе, подушка безпечності, ну що це таке, ні. Я гадаю, що тренер повинен бути на одній хвилі зі своїм клієнтом, і це те, що, я гадаю, нас так звела доля нас з Крістіною.
Да, більше року ми вже разом. Навіть от якраз я згадувала сьогодні про тебе, про те, як ти розповідала про твого минулого тренера, що він реально був, можна сказати, аб'юзером. Дівчата теж почали розповідати про своїх тренерів, що вони навіть не знали, що є якась взагалі різниця. Типу, якщо тренер кричить або там уніжає, що це типу більш ніж окей, але потім вони розуміли, ось, наприклад, одна клієнтка, вона поїхала в Італію, ну, так скажемо, зрозуміла, що є інший варіант спорту. Типу, вони качають там руки, через 5 хвилин вони їх там тягнуть, да, оці м'язи. Вони качають ноги без фанатизму, вони потім витягують ці м'язи. Вони кажуть, блін, а буває і так, не може бути такого, що ти цілу годину пашеш, потім сил нема, бо типу тренування має не забрати енергію, а навпаки нам віддавати. От, і оце зрозуміло, що все ж таки це реально інший світ, так скажемо.
А після того, як ми з тобою почали займатися, я дізналася про те, що тренування, вони бувають настільки різноманітними, і коли я вже приходила до залу, до свого минулого тренера, і я знала просто вже, що зараз буде, да, всю програму. Тут я постійно лечу на тренування там о 7 ранку.
<laughs> Да?
Встаєш і ти летиш на це, да, ти летиш і ти десь так, що сьогодні буде?
Сьома.
Хоча іноді, да, буває тяжко прокинутися, тяжко зібрати себе докупи, але ти знаєш, що в результаті ти отримаєш той кайф, ті ендорфіни після тренування, і ти весь день заряджений.
<laughs> Згодна.
Розкажи, будь ласка, хто були твої перші клієнти?
Я працювала з дітьми, їздила з ними на змагання, мені дуже все подобалося. От. Всі казали, що це дуже важко, дуже, типу, забере багато енергії. Так, це справді є таке. А потім в мене почали бути клієнти офлайн, я там винаймала зал. От, перші рази мені було реально дуже страшно, я хвилювалася рахувати, я не знала, як їх правильно тягнути, бо не було так багато досвіду. У мене навіть це був перший такий чоловік. От, стретчинг, то я його в кінці на шпагати посадила, що саме цікаве. <laughs> Спокійно його тренувала, йому все подобалось, з кожним разом так само ходив на тренування, бо щось кожен раз нове, то так потягну, то так. От, і в принципі всім все подобалось.
Чи можеш ти порівняти, наприклад, мою фізичну форму на початку, коли ми почали тренуватися, і вже зараз?
Угу. Да, звісно, зараз ти вже як професійний <laughs> суперспортсмен в плані того, що 7 ранку і йдеш на тренування на 7 ранку, мотивація вже будь-яка, навіть коли зима. Це реально вже супер круто, що виховується така дисципліна, і ця дисципліна це не просто для тренувань, це ж все, не тільки для цього робиться. От, це робиться ще просто для життя, щоб там не було, да, якої прегради складної б не було, в будь-якому випадку ми маємо знайти рішення, так само, як і на тренуваннях. Да, справді ти дуже виросла з першого разу, от, і я бачу цей запал в очах і розумію, що це все робиться не дарма.
Бачите, як нахвалює мене тренерка, ще потім я буду відпрацьовувати все це в залі і доводити свою мотивацію, про яку ми зараз кажемо. Ну добре, дивись, є таке твердження, що спорт допомагає знайти друзів. Чи погоджуєшся ти з ним?
Угу, да, я погоджуюсь, це справді так. От. А в чому різниця між груповими тренуваннями та персональними? Звісно, кожен обирає собі різний, так скажімо, вайб тренувань, але от в групових у мене чим більше ходить людей, тим більше вони якось, в них один дух, і виходить так, що вони підтримують один одного, тим, що їм всім важко, знаєш, і <laughs> вони просто такі, мені важко, там одна кричить, інша там вже ледве не матюкається.
Але в ітогі всі все дороблять, всім все подобається, і реально після цього, після тренувань там виставляють щось в Інстаграм, і через один, другий, третій раз реально знаходять собі друзів. А якщо ми кажемо про професійний спорт, це ще більше. От, що всі одна команда, реально як друга сім'я, ти починаєш бути там і заплітати зачіски, і бути в радості, і в горі, і як тільки завгодно. 100% згодна з цим висловом.
Крістіна, розкажи, будь ласка, про твій підхід до харчування. Як саме важливо харчуватися при заняттях спорту? Чи є, можливо, якісь твої базові поради, що ти можеш розказати?
Да, насправді по харчуванню я сама ще вчусь і відчуваю, так скажемо, своє тіло. Ті, які поради я слухаю, це поради доктора Толстікової. От, думаю, її багато хто знає, читає її книжки, це лікар-дієтолог, наприклад, Олександра Усіка і так далі. Тобто реально досить популярних людей. От, що я можу сказати, це реально треба просто відчувати своє тіло. Типу, те, що кажуть, там 3 рази їсти, 2 рази перекуси, або навпаки, щоб похудати, їсти лише там 2 рази на день. От, я розумію, що це не завжди так працює. Комусь буде достатньо 2 рази, комусь буде мало 5 разів. Ну, типу, все залежить реально від самопочуття і так далі. От, єдине, що я реально зрозуміла за останній час, те, що казали батьки, воно реально так і є. В плані того, що спочатку їсти солене, потім їсти солодке. Це реально так, бо коли ми почнемо їсти солодке, в нас виділяються ті самі гормони, які відповідають за те, як ми виглядаємо, наприклад, чи то ми будемо більш енергійні, більш ні і так далі. Тобто спочатку реально, якщо вже хочеться там якийсь торт, без питань, але спочатку якийсь там, наприклад, салат Цезарь, і потім вже з'їсти цей торт, і це буде навпаки тільки добре. Головне себе не карати і так далі. Але, звісно, зберігати треба норму плюс-мінус КБЖУ, щоб це були білки, жири, вуглеводи, без них нікуди, це все нам дає енергію все ж таки. От, і для тренування обов'язково треба їсти.
Чи даєш ти заборону на певні продукти? Наприклад, не їсти шоколад, сир, не їсти там смажене м'ясо, фастфуд і так далі. Я знаю, що такого немає. <laughs>
Ти сама про це знаєш, що я сама, <laughs> якщо хочу, піду з'їм що завгодно. Типу, це навіть може бути і Макдональдс, і шоколадка, що завгодно, але це не має просто бути кожен день і не може складати 100% раціону. І я кажу, 80 на 20 – це ідеальний варіант, коли ти можеш і поїсти якусь там шоколадку, але при цьому 80% це буде смачно, корисно, поживно і так далі. От, заборон в мене нема. В мене з дитинства, ну, я не знаю, це, напевно, було не дуже добре зі сторони батьків кожен раз давати мені якісь солодощі за, наприклад, не знаю, за домашку, за те, що я там щось поїла, за ще щось. От, і воно вже відклалося в голові, і що, типу, треба з'їсти після звичайного прийому їжі ще якусь солодощ. От, тому я себе привчаю саме таким чином. Типу, 20% щось смачненьке, 80% нормальна їжа. От, і навіть якщо один день вийде з'їсти там, наприклад, я теж навіть не знаю, якийсь фастфуд, да, і там раз там зранку салат, ввечері Макдональдс, не питання, просто в наступний день треба це, так скажемо, перекрити більш поживною і корисною їжею. І все.
Так, я згодна з тобою, в мене була така ж сама ситуація. В дитинстві батьки, коли хотіли мене заохотити в чомусь, то це постійно були якісь солодощі, цукерки, шоколадки, будь-що. Вже в дорослому віці я розумію на такому підсвідомому рівні, що ага, я сьогодні попрацювала, мені треба себе похвалити, я молодець, я можу з'їсти цукерку. Це неправильно, це взагалі не повинно бути так. І мені здається, що це вже якийсь розлад харчової поведінки.
Да, є таке. Але насправді батьки це... Ми зараз можемо вже вчити батьків, знаєш, що можна їсти, що не можна, як краще. От, і добре, що якщо вони прислухаються до цього.
До речі, я зараз на марафоні, чи як це назвати, з приводу солодкого.
Так, да. Але це ти за власним бажанням вирішила, і, ну, я думаю, підтримую, звісно, <laughs> обов'язково.
<laughs> Розкажу нашим слухачам, бо вони не в курсі. Я вже другий місяць не їм солодке. Це було моє рішення. Ми влаштували таку діл з Крістіною. Якщо все ж таки я програю, я там з'їм цукерку чи шоколадку, я їй куплю цілу упаковку батончиків Фізі. Я їх також полюбляю. <laughs> І вони такі не з дешевих. І саме ця упаковка батончиків, вона дуже вагома. І одна цукерочка цих Фізі взагалі не варта. Але ми граємо чесно, я тримаюся. Вже їжа мене не контролює. <laughs> Але це не точно. Крістіна, як взагалі спорт допомагає розвивати любов до себе? Можеш сказати, як ти, як з погляду тренера?
Ну, звісно, можу. Наприклад, можемо взяти таку ситуацію, що коли ми у повсякденному житті просто, типу, живемо, їдемо кудись на роботу, на прогулянку, куди завгодно, ми, можна сказати, не повністю в собі, не сконцентровані на собі. Ми можемо дивитися TikTok, ми можемо ходити, гуляти на вулицю, обдивлюватись людей і так далі. А от коли ми саме приходимо на тренування, ми розуміємо, що ми цілу годину, навіть якщо думками трошечки там виходимо, але ми цілу годину зі своїм власним тілом. Типу ми прокачуємо його, розтягуємо, розслабляємо, і ми розуміємо, що це нам дасть плоди у майбутньому. Чим більше і чим, я б сказала, навіть регулярніше будемо займатися, тим здоровіше ми будемо у майбутньому. І це справді як прояв любові до себе, що ти цілу годину можеш там робити різні рухи, відчувати своє тіло і бути один на один зі своїм тілом і з думками.
Коли я займаюся з тобою, в мене мільйон думок з приводу «так, давай спробуємо сісти на шпагат, давай спробуємо там стати на мостик». <laughs> Взагалі багато ідей, хочу щось спробувати нове.
Угу. Скільки простоїш в тій планці <laughs> або в якомусь випаді.
Да, або в планці, да, це також, ну, не знаю, мені подобається такий підхід, такий, як для дітей, знаєш, коли ви можете пограти в якісь інтерактиви, от для мене це як інтерактив. А можеш сказати, чи спостерігаєш ти у своїх клієнтів якісь зміни саме в моральному стані під час регулярних тренувань з тобою?
Так, ну це 100% їх дисциплінує, про що я вже казала, це найголовніше. От, і просто саме відчуття тренування, вони розуміють, що в них є стабільність, 3 рази, наприклад, на тиждень вони тренуються, вони його там чекають, навіть елементарно купують якусь там форму. Я думаю, вони ще йдуть через те, що розуміють, що після тренування буде краще. От, на тренуванні <laughs> в моменті не дуже, коли вже все болить, все пече, але після тренування заряд енергії і сили одразу буде у них гарантований.
Так, я помітила в собі зміни після тренувань, ми вже з тобою про це говорили раніше. Коли я почала обирати одяг, який не прикриває, наприклад, мої плечі, бо раніше мені здавалося, та ні, там щось підвисає, та там руки завеликі на фотках. Я одягаю щось більш оверсайзне, топи я взагалі не носила до минулого літа. <laughs> Після тренувань реально я стала впевнено себе відчувати саме зсередини. Я гадаю, от тренування дають тобі впевненості і ось цей секрет любові до себе. Можливо, це ще не повністю, але це одна із складових таких. І я можу собі дозволити одягнути спідницю, якусь коротесеньку сукню чи якийсь відкритий топ. Я починаю розуміти, це моє тіло, я його будую, і якщо ось мені Крістіна присилає скріншоти з тренувань,
Так.
вау, яка спинка, які руки, боже, ну що це?
Да, дуже гарно. Але насправді це ж не тільки там у звичайних людей, так скажемо, є такі аля в голові проблеми, можна сказати. Це у всіх так. Наприклад, взяти мене, у мене так само. Мені все життя здавалося, у мене великі плечі, я не готова до майок, ноги занадто закачені, бо я не готова там, ну, я не готова до спідниць, а люди мені кажуть, ти бачила себе, ти ж худа, у тебе все гарно, все ж нормально, але просто в голові оце сидить, що ти не можеш вдягнутися так, як ти хочеш, як тобі подобається, бо ти якась там не така. Але насправді люди зі всіх сторін кажуть, що все добре, все гарно, ну, типу, все чудово. А в голові от інший момент. От. Це треба просто його пропрацьовувати і не просто подумати, що він просто там сам по собі якось зникне, а реально з ним працювати, якщо це реальна проблема, яка турбує.
Я скажу так, я вже сприймаю наше тренування не як стосунки тренера там з клієнтом, а вже я відношусь, ну це моя подруга просто. Ми ще жодного разу не бачились в житті.
Так, це найголовніше, що не бачились, але все ж таки відчуваємо себе вже подругами 100%. На кожен товар є свій купець, це так само, як і тут, не треба бігати за тренером і не треба бігати за клієнтом. Якщо він твій, він повернеться з двох сторін, просто треба робити так, як тобі комфортно. Це, грубо кажучи, твій якийсь малесенький партнер, який тебе тримає і веде за руку. Це може бути тренер, якийсь там лікар, якийсь там косметолог і так далі. Головне просто знайти свою людину і все піде по маслу.
Так, я тобі дуже дякую за участь в цьому подкасті.
То я теж тобі дуже дякую, що запросила.
Тож, якщо ви знаходитесь у Києві, то приєднуйтесь до команди Крістіни. Вона викладає в студії Wow Space за адресою вулиця Зарічна, 6, корпус 1. А якщо ви не в Києві, так як я, <laughs> то записуйтесь на онлайн-тренування, які вона проводить індивідуально. Ви також не вийдете з тренування сухими, будете мокренькими курочками. <laughs> Я хочу тобі подякувати, насправді ти велика молодець.
Супер, дякую.
<laughs> Ти досягла дуже багато чого, дуже мало людей зустрічала таких мудрих в такому ранньому віці, і це круто. Я бажаю тобі кар'єрного зросту, впевненості та успіху в твоїх досягненнях, і я впевнена, ці досягнення обов'язково будуть.
Справді можу сказати, що тренуйтеся, <laughs> вам буде від цього тільки краще, знаходьте своїх людей, з якими вам буде комфортно працювати, співпрацювати, знаходьте себе у цьому світі і все буде добре.
Друзі, дякую, що були з нами, слухали на YouTube-каналі та подкаст-платформах. Обов'язково підписуйтесь на Media Topos та Instagram Крістіни. Усі посилання будуть в описі. Ми з вами потихеньку прощаємось. Напишіть в коментарях, кого б ви хотіли почути наступним гостем. Насолоджуйтесь життям, любіть, тренуйтеся і до зустрічі!